Добрий ранок. У нас сьогодні штормовий вітер та обіцяє дуже сильну зливу. Вночі вже була сильна злива. Дітей залишили сьогодні по домам. Так що ми сьогодні насолоджуємося відпочинком. Вже дощик починає трошки. Частково дує сильний вітер. Ну, якщо я вже вдома, я вирішила скористатися моментом та пофарбувати волосся, вже час. Останнім часом використовую ось цю фарбу, вона мені дуже подобається, такий класний світлорусий відтінок у номері 9.0, тобто без усяких відтінків, що надає не сірий, не жовтий, тобто чиста дев'ятка. Ну, зараз буду фарбуватися. Голову я не мила. Будемо зараз наносити фарбу. Так, тут у коробочці інструкція з перчатками. Це маска вже після фарбування. Це окисник. І це сама фарба. Ну і ось такі перчатки чорні. Фарбу я зазвичай змішую в цьому флаконі, наношу вже на корні і потім розподіляю пензликом. Що, я нанесла фарбу, зараз чекаю час і за 10 хвилин до змиття ще просто протягну по довжині. Ось і дочекалася сильного дощу. Дивіться, як ліє. Ось я вже висушила волосся. Дивіться, який крутий колір. Мені дуже він подобається. Як завжди, я задоволена. Видно, але він не жовтий, дуже-дуже класний. Так, новий день, новий супчик. Сьогодні буду готувати надзвичайно красивий, естетично суп-пюре з отакої фіолетової капусти, дві маленькі картопельки та морква. Так, нарізаємо ось цю капустинку, вирізаємо цей качанчик.
І нарізаю ось на такі кубики. Потім, коли все це буде вже готове, проварене, я все це буду перебивати блендером. Кладемо все в кастрюльку. Воно ще все увариться, воно стане менше. Бо я взяла не дуже велику кастрюлю, чесно кажучи. Але воно потім все увариться і буде нормально. Картопельку для смаку. Трошки. І моркву. Теж на такі кружалики поріжу. Це дуже класний суп, я його бачила на Pinterest. Мені потрібен був якийсь гарне перше блюдо, коли к нам приходили гості. І я зробила перший раз, нам дуже сподобалось, бо це так красиво виглядає. Коли все буде готове, я вам обов'язково покажу. Зараз все заливаю водою, закипає, додаю спеції, у мене є такі для бульйону, тут овочі і сіль вже. І готую до м'якості, а потім все це блендерую. Так, на друге у мене буде м'ясо. У мене його сьогодні небагато, але буде такий мікс. У мене є ось такі шашлички курячі, два стейки зі свинини. І також у мене є ж такі ковбаски, сосиски типу фаршу, як шпік вона називається. Це я буду робити з квасолею. І стейки замариную, і ось такі шашлички курячі. Дуже їх любить донька. Так як це куриця, на грилі вона виходить досить суха, тому я хочу зробити її іншим способом. Зараз вам покажу. Я беру ось цю пергаментну бумагу для запікання. Відрізаю такий шматочок, щоб воно удвоє склалося.
Потім, що я роблю? Мені треба змазати повністю оливковою олією, можна і соняшниковою, але в мене оливкова. Так добре розмазати її, тому що потім мені треба все це присипати спеціями, травами, сіллю, перцем, всім-всім, щоб воно все це приклеїлося. Так добре я промазую. Беру сіль. Перчик духмяний. Також беру трошки солодкої паприки. Ой, світло. Ось так. І зовсім трошки моєї улюбленої спеції до шашлику. Вона без солі, тому дуже класно. І тепер я беру мої шашлички, викладаю і закриваю все це ось так. Закриваю з усіх сторон. Потім на гарячій пательні з обох сторон все це обжарюю. І курка виходить досить соковита, не суха. Так дуже смачно готувати також грудинку. Вона виходить досить, досить, досить смачна. Так, це я вже приготувала, підготувала. Зараз хочу замаринувати стейки.
La mamma te l'ha detto. Gli dirà la mamma allora.
Також додаю паприку. І хочу спробувати трошки соєвого соусу. Але мені потрібно спочатку все це викласти у мисочку.
Це експеримент, тому подивимося, як воно вийде. І лишаю трошки промаринуватися. В якості гарніру в мене буде ось такі ковбаски, начинені фаршем свиним, та червона квасоля. Все це буде в мене гостре з червоним перчиком. Моя сковорідка вже нагрілася, я викладаю ці сосиски, вони, до речі, курячі, не свинина, це я переплутала. Трошки їх з усіх сторон підсмажу без олії і потім вже додаю квасолю і тушкую. Вони вже з такою гарною скоринкою. Тепер я додаю квасолю з усією її соусом, з її рідним. Трошки водички додаю, перчик, чилі, трошки солі і все це трошки тушкую. Все трошки-трошки. Чи я згадала ще один рецепт, який я бачила і хотіла спробувати. Якраз в мене є один сумуючий фенхель у холодильнику. І я хочу доповнити свій рецепт з квасолею. Зроблю фенхель на грилі, квасолю всю перетру блендером у крем. І все це разом зроблю фенхель, шматочки фенхелю на грилі та квасоля. Має бути дуже смачно. Так що будемо робити. Ой, все падає. Так. Це я відріжу. Ці листя, вони мені, укропчик, може він знадобиться мені для чогось, для декорації. Я його залишу. Ці палки мені не потрібні. Треба мені його розділити на дольки, щоб було зручно класти на гриль. Не дуже товсті, щоб вони приготувалися. Ось такі скибочки буду робити. Одне воно трошки ламається. Ось так. На гарячу пательню, гриль викладаю мої шматочки фенхелю і трошки їх підсмажу, щоб були такі гарні полосочки.
Я чекаю, коли до мене прийдуть мої аксесуари для телефону, щоб можна було знімати нормально відео без тримання в руках телефону, щоб якось це все зафіксувати. Ось так готую. Трошки солі, трошки чесничку сухого там додам. І ось покажу. Так, ось мій супчик вже готовий. Зараз я все це проблендерю. І потім, вже коли буду подавати, хочу показати, як я буду прикрашати це все. Ось я вже перебила свою фасольку блендером. Трошки все це ще поставила на вогонь. Ось така має бути кремова консистенція. Колір такий собі <laughs> у порівнянні з супом, але з фенхелем, я думаю, що це буде все дуже гарно. Розігріваю пательню, гриль і зараз буду смажити свої шашлички. Ось так їх прям викладаю в цьому пергаменті і обсмажую з обох сторін. І потім просто перевертаю вже пергамент. У мене ще жариться м'ясо, а ось супчик в мене вже ось такий гарний, і я хочу його трошки прикрасити. У мене тут насіння кунжуту, насіння льону та кіно. І трошки ось посипаю з одного боку. Подивіться, яка краса! Це просто дуже, це дуже, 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 дуже красиво. І зараз я хочу викласти свою крем-фасоль. Ось так її, як у найкращих ресторанах Італії. Ой, трохи капнуло. Трошки приберу.
Ось така в мене краса. І викладаємо фенхель. І трошечки присипаю укропом. Та зовсім трошечки декілька капелюшок цього масла. Подивіться, яка краса! Ось такі шашлички в мене вийшли. Дуже апетитні. Ну що, йдемо до столу.